Чи зведе вас доля ще раз? Розклад загальний може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого вже колишнього партнера і подивимося, чи зведе вас доля ще раз. Ви вже розпочали новий етап свого життя і почала забувати свого колишнього. Занадто він багато вам причинив болю і страдання. Від нього у вас були одні проблеми. Тут і ревнощі, тут інші жінки, спілкування, зустрічі, зради, все було. Чому ви до цих пір думаєте про нього? Дійсно, тут ви була закохана в нього. Закохана. Він легковажно ставився до вас багато, дуже багато ви від нього настрадалася. Чи зведе доля ще раз? Так, він буде просити шанс на примирення. Прийде, але прийде знов з обманом. Людина, яка нічого не, не визнає свої помилки і е, хоче помиритися справді. Ви йому подоб... ви йому подобаєтеся, але він не зміниться ніколи. Вам треба те зрозуміти, хоч і у вас почуття до нього були, вам треба зрозуміти, людина ніколи не поміняється. Приймати в життя його не треба. Поставили крапку і забулися. Але миритися прийде.